Місто працює в нормальному режимі. Ми реагуємо, ми щоденно моніторимо ситуацію з гідрометцентром, ми бачимо, які у нас погодні умови очікують на наступні дні. Ми оперативно реагуємо, ми посипаємо самі такі критичні місця, це круги, це вулиця Грибоєдова, де є дорога до нашої міської клінічної лікарні. І ви бачите, місто прибрано, ну, декуди появилися такі невеличкі ямки, ну, це в зв'язку з тим, що міняється температурний режим. Це до нуля, вище нуля, тому трошки є ці питання, але ми це весною це все будемо ліквідовувати. Сьогодні також ми знову розгортаємо цей пункт харчування для малозабезпечених і людей, які не мають так даху над головою. Сьогодні він знову буде розгорнутий в обід в мікрорайоні так званої Кірпічки. Ми це погодили з МНС, з Червоним Хрестом. Ми також допомагаємо, і тому всі, хто цього потребують, будуть мати можливість там гаряче харчування, чай, печиво, і будуть мати можливість, і також там буде передбачена можливість надання медичної допомоги. Переходи, всі такі місця, де можлива ожеледиця, вони оброблені, посипані цими сипучими матеріалами. Ми моніторимо також ситуацію із нашою лікарнею, з поліклінікою, чи є збільшений травматизм стосовно там падінь і таке інше. Тому таких у нас випадків, ну, збільшення як від норми немає.